Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України долучається до нас. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, цей рейс, він перший з моменту припинення дії зернової угоди. Розкажіть, на вашу думку, чи є вірогідність, що надалі визначеним маршрутом з Одеси поновиться і експорт збіжжя?
Нам важливо в даному випадку, перш за все, чітко забезпечити всі необхідні безпекові умови для суден та, відповідно, їх екіпажів. Дійсно, наші військові проклали маршрут та дозволили вихід суден, які були там заблоковані раніше і які не попадають під зернову ініціативу. Далі буде чіткий аналіз, як буде проходити цей процес і, відповідно, наступні кроки. Хочу нагадати, що в бюджеті України на поточний рік передбачено двадцять мільярдів гривень для страхування суден, які будуть готові експортувати сільськогосподарську продукцію з чорноморських портів України. Тому крок за кроком Україна робить все можливе в межах своїх ресурсів для того, щоб забезпечити експорт Чорним морем української сільськогосподарської продукції.
Ну і врешті нагадаємо, що цієї ночі окупанти завдали чергових ударів по українських зерносховищах на півдні України. Якої шкоди конкретно завдано там, скільки зерна там зберігалося, можливо, в відсотковому співвідношенні, що втрачено, а що залишилось?
На жаль, ми бачимо, що Росія продовжує терористичні атаки на цивільну інфраструктуру, в тому числі портову інфраструктуру Дунайського регіону. В рамках цієї атаки цієї ночі було втрачено тисячі тонн продукції, які оцінюються на мільйони доларів по вартості. На щастя, з точки зору діяльності є, ну, тобто є в фактично внесені ці втрати, але вони не зупинили діяльність. Так, а якщо ми говоримо про обсяги, то ці, цієї ночі це було фактично там сумарно з три-п'ять тисяч тонн продукції, при тому, що є а, можливість відправляти а, щоденно там, до в різні періоди, але це десятки тисяч тонн продукції. Тому, знову ж, це великі втрати для власників, але, а, на щастя, поки що експорт триває, і це не є якоюсь абсолютною більшістю тої продукції, яка експортується з Дунайського регіону.
Про жнива в Україні давайте ще поговоримо. Розкажіть, скільки врожаю аграрії зібрали вже станом на сьогодні. І знаємо, що Мінагро покращило загальний прогноз щодо врожаю. За рахунок чого?
Перш за все, тут хочеться подякувати незламності українських аграріїв, які вже другий рік повномасштабної війни продовжують і сіяти, і вирощувати культури, і роблять дійсно максимум, що необхідно з точки зору технологій вирощування для того, щоб був гідний врожай. Фактично два фактори – це знову ж зусилля аграріїв та сприятливі погодні умови в межах поточного літа дозволили зібрати більший урожай. Є оцінка, що в кінцевому результаті по попередньому прогнозу цього року буде навіть на три-п'ять відсотків більше вирощено продукції, ніж попереднього року. І це все в умовах війни. Надіємося, що і надалі погодній фактор буде сприятливий, а аграрії, ми бачимо, роблять все в їхніх силах, щоб дійсно гідний урожай був зібраний на наших землях.
Що ж, сподіваємося, а природа буде сприяти цьому процесу. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України, був у цій порі.